Підсумки роботи КП ПОР «Полтававодоканал» за 2024 рік. Підключено 820 фізичних та 37 юридичних нових абонентів. В кол-центр надійшло 221 129 дзвінків та 125 217 на автовідповідач. Прийнято 20 790 відвідувачів в обліку та реалізації. Повірено 5509 лічильників. Було встановлено 4437 нових лічильників. Виявлено 82 випадки незаконних порушень на суму 1 мільйон 621 тисяча 678 гривень. Відключено 211 боржників на суму 3 мільйони 19 тисяч 374 гривні. Надіслано 1022 попередження боржникам про відключення на суму 9 мільйонів 272 тисячі гривень. На аварійно-диспетчерську службу надійшло 9138 заявок. По водопостачанню ліквідовано 3044 аварії. По водовідведенню ліквідовано 6094 аварії. Замінено 2177 метрів мереж водопостачання та 2290 метрів водовідведення. Інвестиційна програма 2024 року. Проведено повну реконструкцію двох артсвердловин із переведенням їх на низьковольтне енергоспоживання. Замінене повністю насосне, технологічне та електричне обладнання. Встановлені нові шафи керування та впроваджено систему дистанційного керування артсвердловинами. Для оперативного пошуку місць пошкоджень виконано технічне переоснащення автомобіля «Рено Мастер» під нову електротехнічну лабораторію. На перехресті вулиць Харківське шосе та Європейська було капітально відремонтовано ділянку водогону діаметром 500 мм під автотрасою Київ-Харків довжиною 100 метрів. Замінили дві сталеві нитки на поліетиленові діаметром 225 мм напірного каналізаційного колектору від каналізаційної насосної станції по вулиці Садівництва до вулиці Театральної довжиною 1412 метрів методом горизонтального буріння. Виконана перша черга робіт по заміні єдиної нитки напірного каналізаційного колектора від головної каналізаційної насосної станції до Супрунівської очисної каналізаційної споруди під автотрасою Київ-Харків. Збудовано новий трубопровід поліетиленових труб діаметром 630 мм довжиною 500 метрів.
На об'єктах підприємства енергетиками було проведено роботи по заміні кабелю електроживлення довжиною 650 метрів та виконано перепідключення 39 насосних станцій до захищених мереж електропостачання, до яких не застосовуються графіки аварійних відключень. Юридичним відділом було подано 973 позовних заяви по стягненню боргу з фізичних осіб на суму 26 мільйонів 122 тисячі 957 гривень. 24 мільйони 352 тисячі кубів води було подано мешканцям нашого міста. По питній воді було проведено 31 тисячу 406 аналізів і відібрано 4010 проб. По каналізаційним стокам було проведено 82 тисячі 474 аналізи та відібрано 7817 проб. 2261 метр квадратний території було благоустроєно нашим підприємством після ремонтних робіт. За допомогою матеріалів, наданих міжнародною організацією UNICEF Ukraine, було замінено напірний колектор від каналізаційної насосної станції «Клінкерна» 770 метрів діаметром 100 мм та колектор від каналізаційної насосної станції «Школа-інтернат» довжиною 72 метри. Замінено ділянку водогону по вулиці Вавілова довжиною 500 метрів, діаметром 300 мм. Замінено методом санації ділянку трубопроводу довжиною 170 метрів по вулиці Соборності. Також 380 метрів замінено по вулиці Панянка, Пилипа Орлика та ще багато інших ремонтних робіт по місту. Від початку повномасштабного вторгнення міжнародна організація UNICEF Ukraine неодноразово надавала свою надважливу та актуальну своєчасну допомогу. Підприємство вже отримало від фонду в якості гуманітарної допомоги генератори, реагенти, засувки, фланці, допоміжні матеріали для виконання робіт на мережах водопостачання та водовідведення, труби різних діаметрів, станцію для стикового зварювання, сучасну пересувну дизельну насосну станцію. Щиро дякуємо за допомогу міжнародній організації UNICEF Ukraine за внесок у зміцнення водопровідної каналізаційної системи нашого міста.